Вітаю на C4 в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович. Наша гостя сьогодні Валерія Бреник, операторка комунального підприємства «Центр стерилізації тварин». Вітаю вас.
Доброго дня.
Чернівецький центр стерилізації тварин. Що це за установа, які послуги надає, за що відповідає?
Наш центр займається дуже багато чим. Саме перше, саме найголовніше – це зменшення безпритульних собак в місті Чернівці гуманним способом. Тобто це сама стерилізація. Далі ми робимо різні види операцій. Наразі трошки це ускладнило процес, взагалі ускладнився процес початком війни, тому що у нас не стало деяких лікарів наших, у нас лишилася одна Олена Васильівна, і ми трошки призупинилися в якихось більш таких масштабних операціях і маніпуляціях, але все одно допомагаємо безпритульним собакам, в мірі своїх можливостей.
Чи ведете ви облік безпритульних тварин у Чернівцях і скільки з них зараз утримуються саме в центрі стерилізації?
Взагалі-то, так, кожна попавша собака, яка потрапляє до нас в центр наш стерилізації, проходить реєстрацію в міжнародній базі даних Animal ID. Тобто ви можете так само зайти на сайт і продивитися кожну із собак. Коли вона виїжджає, вона вибувається, але в базі вона все одно лишається.
Угу.
І якщо така собака потрапляє ще другий раз, по номерку Кліпс можна буде дізнатися всю інформацію, дістається інформація, редагується і додається. А так повний перелік собак всіх, які проживають в місті Чернівці, трошки це неможливо, тому що кожен день з'являються нові собаки. Зараз дуже багато підкидають собак, викидають собак, нам дуже села допомагають, які привозять собак сюди. Здебільшого це молодняк, це цуценята. Своїх собак вони не стерилізують, і через півроку з'являються нові, вони так само далі кидають. Тобто це треба працювати ще з районами. Це обов'язкова процедура, так, щоб охопити дуже велику кількість, щоб зменшити саме кількість безпритульних собак не тільки в місті Чернівці, а взагалі по всій Україні.
Угу.
Це треба охоплювати кожне містечко і кожне село.
Угу. А скільки тварин можуть безпосередньо от одночасно перебувати в центрі стерилізації? І скільки зараз там у вас є?
Взагалі ми розраховані на 70 собак, тобто це ті собаки, які проплачує міська рада, тобто їхнє утримання. Решта собак утримується за наш рахунок. 70 собак для такого величезного міста – це дуже маленька кількість, бо, ще раз наголошую, викидаються дуже багато господарських собак.
Угу.
Здебільшого це крупні породи собак, це вівчарки, це алабаї, це стафорди. Тобто це ті собаки, які, небезпечно трошки ходити містом, да, вулицями і жити як безпритульна собака.
Тому ми не те, що збираємо, ми навпаки не хотіли би збирати собак, бо це все ж таки закриті собаки в вольєрах. Да, вони вигулюються, да, вони добре харчуються, у них є медицинський нагляд ветеринара, але все ж таки це не умови родинні, да, там, де собака себе почуває в безпеці, почуває себе люблячою, вона має якусь увагу від господаря, тому це трошки інакше. І ми максимально стараємось працювати в місті, це наша ініціатива.
Угу.
І стараємось допомогти дуже багатьом тваринам, тому немає такого визначення, от, наскільки тварин розрахований центр стерилізації, тому що от у нас звільнилося одне місце, да? Ну, воно явно звільнилось, тому що 70 собак так вони є, і до них ще додаються плюс 150, які ми отримуємо за свій рахунок.
Угу.
От за 150 от влаштувалася якась собака, ми все одно лишаємо якусь, тому що бувають різні ситуації.
Скільки у центрі тварин евакуйованих з прифронтових регіонів?
У нас наразі проживає один чапік, він з Херсону. Коли починалася війна, ми дуже допомагали людям, які евакуювалися своїми тваринами чи собаками, яких перевозили. Вони заселялися, але їх не брали. І ми безкоштовно перетримали таких собак на певний період. Люди далі собі їхали, забирали своїх тварин, це ніколи нам не лишали. Нам ще лишили одну вівчарку Данку. Їй було на той момент 11 років, це півтора року тому було. Просто господарша з Краматорська, вона мала вертатися, бо тут закінчилися гроші на проживання, і вона нам подзвонила в центр, сказала, що надалі не можу втримувати собаку, так як немає за що. І вона переїжджає в меншу квартиру, де просто собаку неможливо буде утримувати, там власники проти. Ми погодилися, собаку взяли. На жаль, жінка пропала повністю, тобто навіть жодного разу не подзвонила, але різні, можливо, вона психологічно переживала свій стан, бо вона лишилася все ж таки без свого дому, куди вона надіялася заїхати назад додому.
Угу.
Вот. Ну і ця собака зараз в мене вдома живе, бо мені стало дуже шкода, і таких собак майже ніколи не розбирають з центру стерилізації стареньких, вівчарок, крупних. Тобто там просто вони лишаються вже на доживанні.
Угу.
І тепер вона вдома.
А взагалі у Чернівцях кількість безпритульних тварин, вона збільшується чи зменшується? Які ви тенденції спостерігаєте? І як ситуація змінилася із початком повномасштабного вторгнення?
Ну, тут все дуже легко. Просто до початку війни, ну, взагалі, поки не почалася оця війна, у нас все було на зменшення. У нас було велике хороше прилаштування, це було по 173 собаки за декілька місяців. Дуже добре справлялися, цуценят в місті не було, майже всі райони були простерилізовані, це вже коли підкидали, от тоді вже підключалися дівчата-волонтери, допомагали роздавати з тих точок, і все. І там вже було тихо і спокійно. Коли вже почалася війна, масово люди почали виїжджати з прифронтових зон. Ну, добре, що вони брали тварин, це все добре, але є ще та сторона медалі, коли їх тут просто лишали.
Угу.
От, навіть не шукаючи якісь служби, щоб допомогли прилаштувати, чи допомогли перевезти, чи допомогти з якимось документами, щоб перевезти. От, просто собак лишали, це ми вже знаємо від орендарів квартир, які дзвонили, потім казали, от, що заїхали люди, пожили, люди з'їхали, кішка лишилася, собака лишилася. І таких історій було дуже-дуже багато.
І зверталися люди до вас, до центру, так?
Да, зверталися люди до нас, ми вже напряму прилаштовували, і орендарі допомагали, і тому що були знайомі, які готові були брати.
Тобто зараз кількість збільшується?
Наразі кількість збільшується собак трошечки, ні, зараз вже зупиночка трошки пішла. Перший рік вона дуже починала збільшуватися на вулицях, там, де ми позачищали вже райони, да, ну, це ми говоримо про те, що ми вже всіх простерилізували, там жили 3 собаки, да, в якомусь будинку, ми їх простерилізували.
Угу.
І все. А потім жінка дзвонить, каже, у нас з'явилася новенька собака, у нас з'явилася ще одна новенька собака, тобто їх вже стало не 3, а 2, а п'ятеро. І да, збільшилась, ми все одно працювали, стерилізували. Наразі трошки поки от так стабільно, але все одно не проходить от день без хоча б одного дзвіночка, там, де кажуть, а ми зараз їдемо, і це всі наші чернівецькі місцеві люди, ми зараз їдемо, і у нас лишається 2 собаки.
Угу.
От ми шукаємо притулок, куди би здати собаку. Ну і тут постає питання, чому ти ж не дізналася, що ти завтра маєш їхати. Тобто ти заздалегідь готувалася до своєї поїздки, бо це ж неможливо за один день виїхати, так?
Угу.
Тим паче тут більш-менш люди в безпеці поки що, да? Ну, є у кожного свої історії, це я розумію, але ті, які дзвонили, ну, деякі навіть не соромлячись, сказали, що вони їдуть на заробітки.
Угу.
Ну, а собаку вони кидають, лишають, а що я маю?
Угу.
Ну, якось так безвідповідально.
У Чернівцях систематично відловлюють собак, але потім їх повертають на вулиці. Чому?
Це називається процес відлову на стерилізацію.
Угу.
Тобто, як працює центр? Це громадяни міста дзвонять на наш операторський номер телефону і лишають заявку. Ми ж проживаємо там-то, там-то, і от у нас є на стерилізацію там дівчинка, хлопчик. Заявку фіксують, передають бригаді по відлову, і хлопці вже собі вкладають в графік, виїжджають, собаку відловлюють і доставляють в центр стерилізації, де вона проходить певний карантинний період, стерилізацію, вакцинацію, біркування, дегельмінтизацію і обов'язкову вакцину від сказу.
Угу.
І тільки після загоєння шовчика, після вакцинації від сказу, вона повертається на ареал обітання.
Угу. А що ще включає догляд за собачками у центрі стерилізації?
На період, от коли вони на стерилізації, годівля, прибирання, є окремі у нас приміщення, куди вони завозяться до і після стерилізації.
Угу.
Є люди, доглядальники за тваринами, у нас так називається посада. Їхня задача погодувати. 2 рази на день ми годуємо собак, прибирають обов'язково ці вольєри, тобто собака має бути в чистому, більш-менш спокійному, але по-різному буває, бо різні собаки заїжджають, деякі ті, які більш звикші до масовості, до якогось шуму, а деякі більш напугані, це зазвичай от ранні домашні якісь собаки, які просто ще не звикли до от нового свого статусу викинутої.
Угу. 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 А чи намагаються їх соціалізувати, чи дресирують, чи миють, чи привчають до якихось таких домашніх?
Да, у нас не вистачає, але це ми все робимо. Лікар, я, ми купаємо собак, ми стрижемо собак, якщо треба, ми все робимо і когтики обрізаємо, якщо собака приїжджає вся в кліщах, кліщі ретельно обираються, собака обробляється від бліх. Ну, а от ті собаки, які вже лишаються у нас на прилаштування, то вже проходимо з ним більш соціалізовану якусь таку <laughs> програму, я називаю, ми вже як самі всі стаємо кінологами проти своєї волі, тому що кінолога, на жаль, у нас штаті немає і вряд чи він колись буде. Це трошки розкіш для підприємства, ми не можемо собі дозволити таку людину. І, ну, привчаємо так ходити на повідках, але передусім ми працюємо над заспокоєнням собаки, тобто спочатку над її моральним аспектом, я навіть не знаю, як вам пояснити. Ну, от коли Викидають собаку, вона дезорієнтована, тобто ти одразу її можеш розпізнати на вулиці серед інших собак.
Угу.
Вона дезорієнтовано починає бігати, шукати щось знайоме, когось, запахи, хоч щось. Тобто вона взагалі не розуміє, що відбувається. І отак вона може бігати до місяця часу, шукаючи місце десь перебування там, де вона би могла зупинитися, бо з кожного нового місця її будуть ганяти стаї, які вже там проживають. Вот, так вони вже так ті стаї захищають свою територію. Тому та собака от перебігає і шукає. І коли потрапляють до нас такі собаки, перш за все треба собаку заспокоїти. Це працюється з деякими швиденько, з деякими не дуже швидко, це все дуже індивідуально. Потім привчається собака на повідочку гуляти, вигулюватись. Потім вона приучається не тільки до однієї людини, а до декількох людей, щоб вона могла спокійно пройти оцей процес в прилаштуванні до нової людини.
Угу.
Це дуже важливо, щоб собака не тікала з дому. Бо бувають, на жаль, такі випадки, коли ти влаштовуєш собаку, ти опитуєш людей повністю, що у вас є по заборах, по всьому. Тобі все кажуть, все супер, все буде добре. Насправді, коли ти приїжджаєш, перевіряєш, собаки вже нема, забору нема, і ще оправдовуються. Оце от саме жахливе. Тому ми дуже просимо, коли от люди приходять собі з метою завести собаку, щоб бути максимально відповідальними.
Вам часто доводиться повертати тварин?
Нам повертали декілька разів собак, це були безглузді відмазки, просто людей. Але, ну, таке, ми залюбки приймаємо назад. Це коли людина взагалі бере собаку, я завжди попереджаю, що собаку в будь-який момент ми заберемо, якщо там щось не сподобалось.
Угу.
Вони десь не жились, головне, щоб собака не оказалась знову на вулиці. Вот. А так, щоб ми забирали собаку, у нас було два випадки.
Угу. Це за цей рік чи загалом?
Ні, три. Ні, в загальному. Це за 8 років роботи.
Угу.
Це було три випадки. Це Стаффорд був, це вже з поліцією забирали. І ще дві собаки.
Угу. А в чому була причина? Що не так було там?
Ну, з Стаффордом там взагалі був нонсенс, там просто людина виявилася, ну, взагалі не дуже адекватною в ітозі. Вот. У нього було попередження, про яке він дуже добре знав. Потім викликали сусіди, і ми собаку забрали з поліцією вже, бо перший раз це було дуже нереально.
Другий раз нам не сподобалися умови утримання собаки. Тобто, коли оговорювали, що конкретно для цієї собаки важливий вигул, бо він дуже крупний, він виросте крупним, тобто для його формування фізичної статури, щоб він виріс гарний, мужній і сильний, як вони хотіли, він мав ходити, мав мати вільний доступ. Вони його тримали постійно закритим вольєрчику, води ніколи не наливали, годували всім, чим попало. Вот. Ну, було попередження, коли перший раз приїхали перевірити, і коли наступного разу перевірили, нічого не змінилося з попереднього разу, тому собаку вирішили забрати.
Угу. Скількох тварин у Чернівцях відловили від початку року?
Від початку року ми відловили приблизно 214 собак. Це ми ще не рахували, бо не подавали звітність цього ще місяця. До квітня місяця 214 собак ми відловили в місті Чернівці.
Угу.
І 34 ми відловили вже по платних послугах, це села.
Угу. Як ці послуги працюють?
Це ми заключаємо договір з селищною радою якогось чи села, чи ОТГ. Вони до нас звертаються на якусь кількість собак. Наша машина приїжджає, відлавлює собак з ловцем, привозять до нас в центр, ми їх стерилізуємо, проводимо всі процедури, які вони замовляли, тобто біркування це може бути і вакцинація, ну взагалі це обов'язково, ми радимо всім.
Угу. Угу.
І повернення вже на місце відлову туди. Да, це платна послуга, і от Чортків йде, Новоселиця і ще декілька сіл, які ми співпрацюємо, вони заінтересовані теж, щоб у них все було спокійно, собаки не розмножувалися і собаки не страждали від людської безжалісності.
Угу.
Ну, дуже багато випадків жорстокого поводження з безпритульними собаками, тому стерилізація – це взагалі дуже великий вихід.
Скільки коштує міському бюджету стерилізація, вакцинація, взагалі ось така профілактика тварин?
Ну, це все відносно. В цьому році дуже урізався бюджет. Ми заклали в цей рік 500 собак простерилізувати, чи 520, щось такого плану. Там декілька мільйонів, але з цих мільйонів йде повністю на рік утримання всіх собак, ну, всіх 70 собак на місяць. Це йдуть оплата комунальних послуг, тобто вода, світло, якісь маленькі ремонтні роботи. Ну, а все решта, більшість ми робимо за свій кошт. Дуже багато чого ми взагалі не подаємо на оплату, тобто ми лікуємо за свій рахунок, от працівники центру скидаються, куди щось відвести, привезти, якісь операції.
Скільки тварин у центрі перебувають на постійному утриманні і чому?
Наразі центр зберігає 215 вже собак. Це було 220, вже 215, бо ми 5 прилаштували за останні 2 тижні. Чому? Тому що різні ситуації, дуже багато старичків, які лишилися от з тих всіх років попередніх, їх не забирають, їх вже нема сенсу на вулицю випускати, ну, воно сліпе, не чує. Ну, це просто як смітник, це ти його привіз, поклав на вулиці, да, його раз машина, хоп, і все, і нема собаки. Тобто такі собаки взагалі безоговорочно вже лишаються. Вівчарки, от я повторююсь, от викинули нещодавно, це Калинівський ринок, вівчарка була. Вівчарка не може повернутися в таке людне місце, хоча ми могли її повернути. В принципі, ми не зобов'язані тримати. <laughs> Стаффорди, це собаки такі своєнравні. У нас вони всі хороші, адекватні, все добре, але є більшість, яка не любить інших собак.
Угу.
Ну, це би создало дуже величезну проблему для господарських собак, людей, які гуляють зі своїми собаками. Це були б і пірвані безпритульні собаки. От, ну, однієї, звісно, була проблема з поведінкою до людей. Алабай у нас був величезний, просто в ріст мене. Декілька канікорсу у нас було. І от такі собаки не виїжджають, лишаються. А ті, які наразі у нас є без лап собаки, без очей собаки. Ну, просто кожна собака має там бути до прилаштування. Бо ми максимально хочемо якось не те, що облегчити її життя, а якось дати шанс їй на життя.
Наразі які проблеми є у центрі і чого не вистачає?
У нас саме головне – це проблема ветеринарному лікарю. Нам ще потрібен лікар. Наша одна Олена просто вже бідолашка без сил. Нам потрібні руки, у нас є посада офіційна, і ми запрошуємо лікарів йти до нас в команду. Що ще нам потрібно? Нам потрібні завжди це якісь речі, картони, коври, ковроліни, покривала, все, що на підстилку для собак, все, що під їжу, під воду, якісь ємкості, відра, кастрюлі. Нам потрібна їжа от для самого цих 150 решти собак, яких ми утримуємо.
Угу.
Нам допомагають деякі ресторани, залишками їжі ми забираємо. Дуже їм дякуємо. Але все одно кожен день йде, і кожен день треба годувати тварин. От, тому ми ніколи не сподіваємось на от майбутній якийсь день буде, не буде, а ми завжди просимо, коли є в тебе залишок, ти більш спокійно спиш, <laughs> бо ти знаєш, що завтра тобі буде чим їх годувати.
Угу.
А скільки корму йде на тварин?
Кожного дня.
Так, на добу.
Ну, теж по-різному буває, залежить від кількості собак.
Ну, від і до середній якийсь показник.
Ми ще кашу варимо. От перша половина дня годується кашами з м'ясними обрізками, сальними обрізками. По-різному буває. Другий раз вже можливий і корм, а може й кашу ми даємо. Тобто по-різному десь до 10 пакетів, 8-10, десь так, 10-кілограмових.
Це по скільки кілограмів? А, кілограмово.
10, да.
Як люди можуть допомогти?
Декількома способами можуть просто приходити гуляти з нашими собаками. Так ми соціалізуємо їх, привчаємо перед прилаштуванням до інших людей. Поглажування, вичесування. Інколи мені навіть приходять, от коли літо, в мене є декілька знайомих, яких я прошу, кажу, прийди, допоможи покупати собаку. Я кажу, бо я сама втримати не можу, а так, щоб одна тримає, друга миє, третя тримає шланг. <laughs> І є процеси різні, тому що є маленька собака, там, де легше, ти однією ручкою можеш притримати, другою ти вже там миєш.
Угу.
От. А є там, де вже велика йде собака, і там вже ускладнюється цей процес. Так що люди можуть допомагати нам з вигулом, з поглажуваннями, з фотографіями, з лайками. Лайкати наші сторінки Facebook, Instagram – це вже супер, тому що люба якась маленька реклама – це реклама для собак, це реклама на адопцію собак, тобто прилаштування. Ну, а так завозити, допомагати їжею, підстилками, вітрами, кастрюльками.
Куди потрібно їхати, де вас знайти?
Ми знаходимося в місті Чернівці на вулиці Південно-Кільцевій, 47, але заїзд вулицю Руську з Гравітона чи вулицю Комунальників. Ви просто, коли будете їхати, направлятись, вбивайте завжди в карті чи в гуглі назву підприємства. У нас є операторський номер телефона, який працює з понеділка по п'ятницю, з 9 до 6, з 1 до 2 обід. Це телефони, які приймаються заявки.
Якщо людина бачить на вулиці безпритульну тварину, хоче допомогти, вона може звернутися до центру стерилізації?
Ну, дивлячись, в чому заключається наша допомога. Повторюсь, якщо це по стерилізації, так, звичайно, дзвонять, ми зафіксуємо заявку, виїжджаємо. Якщо це забрати собачку в притулок, це дуже окремо розглядається. І на даний момент це майже неможливо, тому що поки не прилаштується якась певна частина тварин, ми не можемо добирати, бо чисто фізично просто навіть нема до кого підселити собаку.
Угу.
У нас зараз всі вольєри забиті повністю вщент.
А якщо тварина потребує лікування?
Ми беремось за любих великих, агресивних, неагресивних, за все. Але якщо собака збита, насамперед я дуже прошу Людину спочатку повести собаку на рентген, продіагностувати і по можливості там зробити операцію. У нас немає лікаря, який проводить такі складні операції. Що стосується якісь ушивання рани, щось такого більш косметичного, профілактичного, лікар наша допоможе, ми все зробимо. Таких собак, да. А от коли щось більш серйозне, максимально чим ми можемо допомогти, це взяти на безкоштовне утримання, допомогти вже з перетримкою і догляд після, що, в принципі, теж дуже важливий.
Угу.
Але от попередньо треба буде, да, проробити операцію, чи хоча б дізнатися, чи симптоматика, аналізи якісь провести, це теж у нас поки що не робиться.
Угу. На цьому все. Дякую вам.
Дякую вам велике.
Це була передача «Що коїться». Її гостею сьогодні стала Валерія Бреник, операторка міського комунального підприємства «Центр стерилізації тварин».